А ще я, друзі, дуже рада, що в мене ось в цій бесідці висять шворки, я їх тут сама собі причепила, і в мене є де вішати стірку. Воно не висить на вулиці, не мокріє. Ну, це одно краще. Що? Привет. Знову втікачі, точніше, не втікачі, а бажаючи поласувати травичкою. І куди ви прете? Хто замазав мені знов порог? А? Рольф, це ж ти. Да, Адам воно біжить. <laughs> Кокі біжить. Всі прибігли, да? Ах ви. Ах ви. Адам, що там всівся? Будь здоров, Кокі. Що? Куди ви вже її потягли? М? Адам, ти файний хлопчик. Адам. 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 І Єва. Да. Котлетки свої пропарила. Такі ось. Вам, звісно, не видно нічого, але такі файні. Соковиті такі. Бачите? І смачні. А ще головне, не пахнуть рибою. Доня буде їх нормально їсти.